Дружина Медведчука причетна до фінансування Росгвардії та МВД РФ. Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань з боку українських громадян. Зокрема, до таких схем причетна дружина підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука Оксана Марченко. Вона є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємства у Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та МВД РФ в окупованому Криму. Компанії платили рашистам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території півострову. Окрім цього, Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Загальна сума здійснених платежів на користь країни-агресора становить понад 50 мільйонів гривень. Під час обшуків на об'єктах нерухомості дружини Медведчука в офісах її київських компаній та за адресами проживання їхніх топ-менеджерів СБУ виявила документи, комп'ютери, флешки та мобільні телефони із доказами оборудок, печатки та банківські картки, які фігуранти використовували у незаконній діяльності. Служба безпеки повідомила Оксані Марченко та очільниці афілійованої фірми у Криму про підозру за частиною 3 статті 110-2 Кримінального кодексу України. Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Зловмисникам загрожує покарання до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаю, 12 квітня 2022-го СБУ затримала нардепа-втікача Віктора Медведчука. 24 лютого він утік з-під домашнього арешту, під яким перебував із травня 2021-го через підозру у низці злочинів проти національної безпеки. У вересні 2022-го Медведчука і 55 росіян обміняли на 215 азовців та інших українських полонених. Згодом ОПЗЖист вирушив із Туреччини в Росію. За словами турецького президента Реджепа Ердогана, на поверненні українського політика в РФ наполягав сам Володимир Путін. У листопаді цього ж року Віктора Медведчука та його дружину Оксану Марченко помітили під час вечері у ресторані в окупованій Ялті.